Всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Where are we?
ВРАРВ. Де є ми означає ця гра, і в цій грі треба по цій картинці.
Вгадати, де ми.
Мені кажеться, що це якийсь...
От, наприклад, дивіться. Я, значить, десь посередині пустелі.
Нема це ж. А я не бачу тебе.
В Берліні, я в Берліні.
А, де? Все, не можна. Так, ух ти, гроші.
Може, мені якось тебе треба включити?
Ну, поставлю маркер те, що десь в Сеулі.
Чекай, може зараз закінчиться ця гра і тоді. О, Данік, здоров.
О, привіт! Є!
Я ж сказала, я в Берліні. Ух ти!
Опа, все. В Харбіні.
Де ми це?
Це в якомусь лісі.
Я думаю, це десь в Фінляндії.
В Європі.
Це...
Це не Фінляндія, але тут.
Що це? Похоже, якийсь динозавр.
А, ні, а отут, отут, отут. Тут такі дерева, дерева, гори. Але не дуже великі, вдалині гори отут.
О, я думаю, що десь тут. Ага.
О, це була Англія!
Нічого, це далеко я! Я на другому кінці світу!
Нічого себе! Де це?
Це на другому кінці світу!
Джаяпура.
Капець.
Амбон.
Ага. Це похоже на десь горки, так.
Польщу. Якась Європа.
Домики.
Це Європа.
Так, це.
Європа в нас десь тут.
Ага, окей. Так.
Ти в Росію пішов, куди ти?
Так, я думаю, що... Де Чорне море? А, отут десь.
От Чорне море.
Це Україна, ти думаєш?
Вінниця. Ну, десь тут. <laughs>
Ні, я поставлю десь. У, це була Турція.
О! А я саме ближче.
Угу.
Вінниці.
Аж в тисячі всього-навсього кілометрів. Ну я в 3000 майже.
Гроші, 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 гроші.
Да-да-да.
Опа. Так, ще гроші.
Так, це щось тепле, але є дерева. На Дубай схоже. Турція щось знов.
Ага. Це, дивись, ніби висотка якась.
А, я знаю, на що це похоже. Це похоже на Париж.
Так, де? Чекай, чекай.
Давай. Наскільки ти добре знаєш географію? Де Париж? Зараз я тебе навіть не бачу. Отам Париж?
Рим, Істанбул. То така блок. Ну, десь тут.
Да. Десь там.
Я не вспів. Це Азербайджан.
А, ну то есть, якби я сказала Турція, було б ближче.
Ну все, я розм'явся.
Хоч тепло.
Тепер можна грати по-справжньому.
Це ти розм'явся.
Гроші, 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 гроші.
Ух ти ж. Де?
Ми в горах. Це похоже на Мадрид, Рим, Берлін, Вінниця.
Це може. Ой, я знаю, де це може бути.
Тут є гори, а тут сухо. Ну, типу, ну дивись, теж.
Я поставлю ось тут. Я знаю, я поставила.
Ага.
Ага.
В мене ближче.
Знову ці гори. Турція.
Ага, окей.
Я хотіла поставити Турцію. Я хотіла отут поставити.
Добре, наступний раз.
Але якось засильно зелено, я подумала.
Це Турція.
У, Англія якась.
Ну да, це похоже на Англію.
Так, це Бразилія тут десь.
Палац Єлизавети III.
Ну, пальми ростуть. Пальми в Англії точно не ростуть.
А.
Ну, значить, Турція.
Ну, ні, може Індія?
Не, це Турція.
Ти подивись, який палац гарний.
Це Турція.
Індія. Шкода, що тут люди замазані.
А, все, я не знаю де. А, все. Так. І де воно?
Воно тут, в Індії,
І воно в Індії.
Індія, да.
мама!
Ну, я ближче всього.
Де ми? О, Польща.
Якась бідна. Польща!
Ні-ні-ні, це не Польща, я знаю, десь тут є ще, тут пальми, це не може бути Польща. Чекай, де це було?
Ні, ну, бідний район в Бразилії. 3, 2, 1, 0.
Помню, десь було це.
Індонезія, Індонезія, да.
Да, я його з Бразилією перепутала, там похожий клімат.
Угу.
Я пам'ятаю, була перевернута Польща. Ох ти ж.
Так.
А це не Карпати?
Даніко Австралія.
Це Карпати.
Я поставила отут. І це було Того. Плейті Аукс.
Плітів.
О, Африка.
Дика Африка.
В Африці є такі гори.
Це Африка, це Карпати якісь.
Ну, Карпати і в Африці Карпати.
Так, гроші, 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 гроші. Так, збираємо гроші.
А це Дніпро. Я знаю те, що в Лондоні завжди пасмурно.
Ні, я думаю, що це Італія.
Я не знаю, я поставлю десь отут.
Там де річки такі, Венечна.
Вінниччина. Ні, Венеччина.
<laughs> Як це?
Венеція!
Венеція, да.
Венеччина.
Це Японія?
Це Японія?
Токіо.
Токіо? Ото так Токіо виглядає.
На, ні. Це Кіото.
Ну, я думала, там роботи ходять.
<laughs> Да. Так, ух ти, якась траса. Америка. Це десь отут.
Де я?
А це десь отут, тому що така пустиня.
Не туди! Не туди!
Мотоцикліст.
Де Мехіко? Або Мехіко.
А це я не знаю. О, я ближче! Це Канада?
Це була Канада. Отут.
Британська Колумбія?
Там фото некачественне. Ух ти!
Майамі. Думаю, що це десь отут.
Гавана.
Так.
Отута.
Я ближче!
Але як то?
Коста-Ріка, це лімон.
Лімон, клас.
Центральна Америка, Сан-Джосе. Пірати тут зупинились, були пірати. А це Америка, навірно.
Ух ти ж.
<laughs> Це ось.
Я тут думаю.
Такі листочки лежать, все висушене.
Ні, ну на Європу теж виглядає, ні? Я біля Нью-Йорка десь поставила.
Я думаю, що десь тут.
А ні, не біля Нью-Йорка далеко. У-у-у.
Ух ти. Джорджія.
Якби поставила в Нью-Йорк, це було б навіть ще ближче.
Ага.
Добре, що я не поставила ту Європу, яку я хотіла поставити. Ух ти!
Ти казала, це на Європу похоже. Це якась траса. Так, там щось написано, але я не можу розібрати. Траса гори.
Боже.
Або це просто ліс. Сти Джонс. Хоча ні, тут холодно.
Ні-ні-ні, Данік. Якщо отута були ці, не було полярних медведів, як я тут було, значить тут не холодно, тут не холодно. Де?
Ух ти.
Де?
Це Росія? А, ні, Словенія.
Це Словенія.
Ти прям почти ідеально.
Да, я тикнула на ці гори спеціально. Гори не тільки в Америці, а оце виглядає...
Так, що це в нас? Не знаю, ну тут дивись, щось почти розвалене. Шина покоцана.
Отут.
Це оце.
Куда ти?
Це оце це якийсь Славік.
Це Ісландія.
Рейк'явік.
Ну да. <clears throat> Це не Лондон. Це був Стокгольм.
Це о, стоп. Да. Я почти.
Що це? Це Англія. І це Європа, Італія.
Це Італія?
Ну я був ближче.
Окей. На Англію мені це взагалі не виглядає. В Англії такого немає.
5 кілометрів. 1500 кілометрів. Що це таке?
А в мене 4000.
Так, це Японія.
Ну, видно ж тут.
А, так. Де Японія?
Да, це Токіо якесь. Де це Японія?
Я не знаю де. Токіо, о, знайшов. Все, йду з цього місця, щоб ти не знала.
Куда? Ні, де Японія? Або. Отут прямо самесеньке Токіо.
Це ж видно, що це Японія. Кстати, що це за хрест?
Не знаю.
Інше, це Америка якась. О! <laughs> Це Англія!
Це була... Це...
Це Англія, Лондон.
Great Britain. А чо ми Японія? А ми Японія, Японія, да, висотки тут Японія.
Так, Тесла, чи що то?
Так. Яка ТЕС?
Це Вінниця. Море, море, це зацепка. Дивись, це виноград. А де виноград вирощують?
У мене там море. У мене там море.
Правильно, в Італії.
Я в наш Крим тикну.
Це Франція?
А в Франції теж виноград, там же ж шампанське придумали во Франції, і там самі кращі сорти вина.
Ні, ну я близько.
Ну так.
А я в Крим тикнула наш. А що, в Криму теж виноград росте?
О, це пустиня.
Я знаю те, що червона земля тут.
Ну тут десь, бачиш, червоненький пісочок.
Добре, окей.
Не знаю. Пустиня, пустиня, тут теж пустиня, я знаю. Бо зона 51 в Англії, о, в Америці.
Малі.
<laughs> В Англії.
Я ближче.
Ти гіпер близько.
А і що це?
Це...
М'янхам. Шан. М'янхам Шан.
Я тикнула в Індію, Індію, о.
Але ти близько, так, Саша.
Ага.
Да, я знаю, там червона земля.
Море, море.
Мені здається, Америка, але я не знаю.
Ну то йди в Америку до себе. Де це?
Це була Америка, та як я думала.
А,
Оці гори.
США. Да.
І дивись, озеро навіть видно. А ні, це не озеро. Да, видно ось це от. Ні?
А, ну да, отут десь. Так, гроші, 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 гроші. Так, тут три полосочки на цьому. Так, вперед, вниз, вниз.
Це може бути Україна.
Да. Я думаю, да.
Три полоски, але це не означає, те, що в мірі во всьому везде більше нема трьох полосок. Я думаю, що це буде десь тут. Да!
Білорусь?
Яка Білорусь? А, от це Білорусь?
Це Білорусь.
так, це Білорусь.
<laughs> Гродзенська область.
Гродненська область. А, ну окей. Ну там, в принципі, у нас в Радянському Союзі воно все було подібне.
О!
Мам.
Це якась обсерваторія.
Я знаю, що це. Я поставила.
Не знаю, ну десь тут. США. Чикаго. Нью-Йорк. Вінніпег.
Там тепліше, ніж в Нью-Йорку.
Вінніпуг.
Окей.
Вінніпуг.
Я думаю, що це одна така країна, яка лежить зліва від Франції.
А зліва, з якого ліва?
Ну, Іспанія, я думаю, це.
О,
Америка.
І це була.
Каліфорнія! Є, Лос-Анджелес! Я хотів Лос-Анджелес поставити.
Клас.
Оце так Лос-Анджелес виглядає? Виглядає так само.
Це якась пустиня. Ну, а тут, думаю, десь.
Ні, це Америка.
Я вгадав.
Як це ти гадав, я теж гадала.
Ух ти!
Я вгадав.
Це Китайщина.
Це автобус якийсь.
Це Китайщина, по-любому.
Та ще. О, отут. Ух ти.
Що це?
Чина, Китай.
Шанксі.
Ну, ви були близько, так?
Угу.
О,
Це зима.
На Польщу похоже.
Я не знаю, зима буває де, зима буває там, де холодно. А, так.
Якщо зима, то тільки Росія, да?
Ну да. Так, чекай, чекай.
Да, типа в нас зими вообще не буває.
можеш тут поставити. Став.
Я знаю де. Ну десь. Ні! Ні, я не вспів. Росія! О, я казав?
Ні.
Кіровська область. Це на що біля моря? Біля озера. Це в нас Світязь.
Ні, на світі це взагалі не виглядає. Мені здається, що ми вже тут були.
Ну да, Світязь чистішим. А Світязь виглядає чистішим. О, ще якийсь чувачок прийшов.
Юху!
І це Фінляндія. Я був ближче.
Ага.
І це не Чорне море.
Але ти був за 2000 кілометрів.
Але я ближче, а ти взагалі за 6.
Вже в Америку стріляла. Ого.
Це
Що це таке?
червоний пішок. Оце десь. О, оце. Це червоненький пісочок якраз.
Я тут поставила.
От сюди, все, я тут. Це моє місце.
Я поставлю. І це було оце во-во-во.
Індонезія. В Індонезії пісок червоний.
Да, там джунглі і червоний пісок. Так, що це таке?
Це Польща. США, похоже.
Я не там десь.
А тут десь. Джексонвіль. Це Джексонвіль, точно.
Я думаю, що це Турція. Не знаю чому.
Це Джексонвіль.
Це була Франція. Я хотіла поставити в Італію. Але все одно я ближче набагато.
Ну да. Кеша.
Так.
Це під мостом десь. Отут.
І так, це була Фінляндія.
Я кое-що купив.
Що ти купив?
Не скажу.
А як тут купити?
Не скажу.
Там видно якесь озеро. Поштові скриньки. Це може нам щось говорити.
Де цей радар? Куди він показує? Де? Я думаю, що це десь якісь Любумбаші.
Я думаю, що це біля Нью-Йорк-Сіті. Де ти?
Та він не працює?
Може, це тролінг?
США.
Це було США?
Да.
О, я була ближче.
Вашингтон.
Я в Нью-Йорк стрибнула. Я хотіла в Лос-Анджелес, але занадто якось там тепло було.
Так. Я купив ядерну бомбу. Це Японія. Та, Японія, подивись на дахи. Токіо, а десь отут.
Це була Японія.
Є, І я взриваю бомбу!
Де?
От десь!
Капець.
А, бомба летить!
Нічого собі.
Нормально так. Новосибірська область.
Ні. Там вон китайські символи навіть є.
Ух ти, це гори, це Мадрид.
Ох. Думаю, це десь тут.
Тут. Дивися! Отута! В Іспанії!
Клас.
Я казав в Мадриді.
Але не в Мадриді.
Ну да, але в Іспанії. Так, а я хочу цей круг купити.
Ага.
А, не можу. Ух ти, це Японія.
Ну так виглядає.
Ну, а що ж іще?
Ні, в мене є Weather Station. Це була Турція! Яка Японія?
Турція? Серйозно?
Так.
Пальми немає. Ну, значить, Японія? Ух ти!
Вау, капець, де ми?
Я ставлю те, що от тут ми. От тут. Я не покажу де. Отута.
Ну? Я тут.
Отута воно, отута воно, отута воно, отута воно, отута воно, отута воно.
Чого ти так впевнений?
Інтуїція.
Радар?
Ні. Інтуїція.
Радар.
Ні, інтуїція.
Інтуїція. Це Нова Зеландія.
Ти що мені там блимало?
Це я поставила там.
Радар.
Там я поставила. Я так показую, де другі поставили, напевно.
Закруглись. Я хочу цей круг купити! Що це? Це Санто Домінго. Це Сан Домінго.
Я поставила те, що це
Пальми. Там, де Леголенд, як це?
Дубай?
Ні.
Це була Папуа Нова Гвінея, я була ближче. Ну, думаю, на цій прекрасній ноті можете ставити вподобайки, підписуватись на канал.
Які прекрасні, не прекрасні.
Данік програв, так що ставте вподобайки. Пока! Пока!
Але стій, я хочу ще круг поставити, начертити.
Завтра начертим. В наступному відео.
Ух ти, круг!
Ух ти!
Друзі, якщо вам сподобалася гра, то ставте вподобайки і напишіть про це в коментарях. І ми ще обов'язково пограємо.
І ми познімаємо ще.
І познімаємо.
Пока!
Пока!
Пока!